Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними голови Дніпропетровської ОВА, внаслідок обстрілу є влучання у багатоповерховий житловий будинок в одному із районів міста. Виявлено 8 постраждалих, двоє залишаються у медзакладі, вони в стані середньої тяжкості. Решта лікуватиметься амбулаторно. У потрощеному будинку продовжують пошуки людей, які можуть бути під завалами. На місці працюють профільні служби. Також ворог поцілив по одному із підприємств. Атакували дронами і Одесу. За даними військової адміністрації, загинуло 3 людини під завалами цивільного підприємства в прибережній зоні. Також спалахнула пожежа. Одну людину вдалося витягнути з-під завалів. Ворог гатив шахедами та ракетами Х-31П та Х-22. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі знищено 23 ударні безпілотники. Всього противник випустив 31 ударний БПЛА типу «Шахед», 3 зенітні керовані ракети С-300, протирадіолокаційну ракету Х-31П та 2 крилаті ракети Х-22. Ударні дрони ліквідовані в межах Одеської, Миколаївської, Полтавської, Дніпропетровської та Харківської областей, звітують військові. За даними військових адміністрацій, також зафіксовані влучання у Дніпропетровській, Харківській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Донецькій, Сумській та Чернігівській областях. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків і комунікацій. Адміністрація США офіційно підтвердила, що розглядає можливості передачі Україні ракет «ATACMS» великої дальності. Про це наголосив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Чиновник зазначив, що зараз ведуться переговори з українцями щодо версії «ATACMS» більшої дальності. Сполучені Штати у п'ятницю 23 лютого запровадять санкції проти понад 500 російських об'єктів до другої річниці вторгнення Росії в Україну. Відомо, що обмеження будуть спрямовані на російський військово-промисловий комплекс, а також на компанії у третіх країнах, які допомагають полегшити доступ Росії до потрібних їй товарів. Володимир Зеленський пояснив, коли закінчиться війна. Президент України в інтерв'ю телеканалу Fox News заявив, що війну Росії проти України вдасться швидко завершити, коли світ нарешті усвідомить справжній рівень глобальної загрози режиму Путіна. Водночас президент України наголосив, що світова спільнота боїться змін у Росії.